Йде ще одна велика гра, вона вже була, вона знову продовжується, гра за довіру і за прихильність до його величності президента США Дональда Трампа. Все ж таки, після тих всіх днів, коли дедлайн буде зірвано, кого ж він визнає винним в зриві цих перемовин? Україну чи Росію? А всі працюють над тим, аби Трамп вказав пальцем на Росію і сказав, вони винні, Путін зупинися, і аби він що знову зробив?
І знову по колу.
І знову... Ні, знову по колу, але на санкційному фронті, аби він ввів серйозніші санкції проти держави-агресора. Насправді, мало хто про це зараз говорить, наші медіа не дуже фокусують свою увагу, але саме ті санкції проти і Роснефть, і Лукойл, ми це дуже багато обговорювали з західними експертами, вони насправді наносять велику шкоду російській економіці, адже Індія, Китай і Туреччина дійсно скоротили поставки російської нафти. Всі бояться потрапити під так звані вторинні санкції. Російська нафта сама впала в ціні. Вони зараз роблять великі знижки, щоб хоча б хтось її взагалі купував у світі. І Сполучені Штати можуть іще більше натиснути і ввести санкції, наприклад, напряму проти тих країн, які купували російську нафту, і конкретно проти всіх нафтопереробних заводів Китаю, Індії, Туреччини, які це роблять. Тоді точно в них не буде вибору, окрім як припинити купівлю російської нафти, бо ніхто не хоче мати проблеми з Міністерством фінансів США. І ба більше, вони взагалі можуть відрізати всі російські банки від міжнародної системи SWIFT і від доларової системи. Тоді Росія не зможе розраховуватися і отримувати платежі за російську нафту. Отже, найбільші важелі впливу зараз дійсно на столі в президента США Дональда Трампа. І ця гра має на меті визначити того, кого будуть карати. В нашому випадку йдеться про необхідність санкцій проти Росії, і над цим якраз працюють європейські партнери. Вони насправді не дуже впевнені, чи буде якийсь практичний результат. Йде мова про те, аби переконати Трампа, що не ми перепона до миру, а саме Росія.